двісті депутатів не написали ні одного закону. Це мені нагадує відомий вислів із відомого фільму «Алкоголіки, тунеядці і бездільники». От хто вони такі. Саме тому, коли в мене будуть можливості змінити ситуацію, я скорочу, перш за все, кількість депутатів Верховної Ради. Я вважаю, що максимум двісті п'ятдесят для нашої країни цілком достатньо. Адже чотириста п'ятдесят – це забагато, і витрат багато, і користі від них ніякої. Тим більше сьогодні, коли Верховна Рада фактично перетворилася на такий суцільний одобрямс, рішення насправді приймаються поза межами Верховної Ради, а в Верховній Раді тільки легалізуються. Тобто підняли руки, проголосували, а закони, коли ви подивитесь законопроекти, які приймаються, в основному автори – це президент, автори – це Кабінет міністрів, і одиниці лише проходять законів за авторством депутатів Верховної Ради. Раз. Далі. Щодо, зараз, як ви знаєте, планується змінити виборчу систему, зробити п'ятдесят на п'ятдесят. Це ті плани, які мені відомо, збільшити там прохідний бар'єр. Хоча я колегам-регіоналам кажу, що ви перед тим, як збільшувати, подумайте, бо ви можете й самі не здолати той бар'єр з цією політикою, яку ви проводите. Я думаю, що краще вам взагалі знизити до нуля той бар'єр, але навряд чи вони навіть нульову відмітку подолають із тим, як вони працюють в країні, яку вони проводять політику. Попробуйте знайти депутатів, от зараз сесійний тиждень, да? Промоніторте інтернет, засоби масової інформації, де вони? Я знаю, де вони. З коханками в Монако, в Таїландах, ще Бог знає де. Що це за депутати? А по графіку написано робота в виборчих округах. Отак вони працюють. Тому давайте ми краще про вас поговоримо, як зробити. Про Верховну Раду вона не варта того, що про неї говорить. Давайте поговоримо про вас, як зробити так, щоб ви там були замість тих бездільників, да, і вирішували проблеми, які стоять в країні. Чернігівщина, в Чернігові, зокрема, смертність перевищує народжуваність за останні п'ять місяців нинішнього року. То це результати їхньої роботи дуже промовисті. Немає за що, як кажуть, агітувати. А коли з державного бюджету фінансування на соціально-економічний розвиток Чернігівщини ноль в порівнянні з ста мільйонами, які я в дві тисячі дев'ятому році вибивав на Чернігівщину, то оце результати їхньої роботи. Коли ні одного відремонтованого дитячого садка, ні однієї школи, ні однієї дороги, ні одного газифікованого села, ні однієї проданої тонни картоплини, бо скрізь єгипетська картопля. От про що вони мають звітувати.